Економіка під час війни. Стресовий стан, в якому наша країна живе вже 10 років. А після повномасштабного вторгнення ситуація погіршилася в рази. Однак ворогу не вдалося нас зламати. Наші мужні захисники тримають фронт, а бізнес формує надійний тил. На другому році повномасштабної війни поступово відновлюється металургійне виробництво. Банківський сектор вийшов у плюси. Вже цього року завдяки допомозі наших партнерів з'являються нові зразки української бронетехніки. Зрештою, серед мінних полів і під ворожими обстрілами ми зібрали рекордний врожай. Еспресо аналізує бізнес підсумки року.
Вітаю всіх глядачів, які доєднались до нас на телеканалі Еспресо. Мене звати Тетяна Голунова, і сьогодні ми будемо говорити про те, як працює бізнес під час війни. Зокрема, будемо підбивати підсумки року разом із нашим гостем. А це засновник та власник групи компаній Opti Global Петро Ковтун. Тож, пане Петре, я вас вітаю в нашій студії. Розкажіть, будь ласка, наскільки 2023 рік відрізнявся за характером ведення роботи від першого воєнного року?
Добрий день, вітаю.
Вітаю.
Вітаю усіх. Непростий рік був, но краще, ніж 2002 рік, 22-й. Не було стільки відключень світла, не було стільки прильотів. Та вже й не так страшно, мабуть, як було одразу. Явно краще точно рік, ніж 2002.
До блекаутів готувалися також?
Так.
Готові?
Готові, готувалися, понакупали генераторів, понакупали старлінків, а ще тоді понакупали, пережили це все, підключали.
Угу.
Зараз провели технічне обслуговування всього обладнання і готові.
А розкажіть, будь ласка, трішки детальніше для наших глядачів про свій бізнес. Чим саме займається, що входить в вашу роботу? Які пункти?
Ну, зараз це вже група компаній. Починали ми з вантажних перевезень, потім додали таксі. Це вже транспортна компанія, якій надаємо весь спектр транспортних послуг. Масштабувалися на всю Україну, пішли в Польщу, пішли за кордон, пішли в Литву. Це вже у нас міжнародна компанія.
Угу.
Працюємо не тільки в Україні.
Які ще направлення бізнесу у нас? Це IT-направлення, digital, розробка програмних продуктів для власних потреб і під замовлення. Недавно ми цей напрямок відкрили, почали розвивати, і за рік ми практично вийшли в прибуток. Також в нашій групі компаній є також послуги кол-центрів, це OptiConnect. Надаємо аутсорсингові послуги кол-центрів. Також під різні запроси, під опитування, під підтримку, під саппорт, ну, різні потреби, які треба, продажі, все, що завгодно. Також надаємо ці послуги не тільки на Україну, надаємо ці послуги і за кордон. Зараз почали на Польщу надавати ці послуги, а далі плануємо надавати їх в інші країни також. Також у нас ще кадрове агентство своє, агенція. Надаємо послуги з рекрутингу персоналу. Підшуковуємо кваліфікований персонал в інші компанії. І ще в нас напрямок, який розвиваємо, це ми активно почали розвивати вантажні перевезення зараз. Більш, скажімо так, за цей напрямок взялися і починаємо його активно розвивати по Україні вантажні перевезення.
Це зараз тільки по Україні, так? За кордон поки що ні.
Так. За кордон ми не їздимо зараз. Є в нас вантажні перевезення в Польщі. Безпосередньо там також у нас представництво є.
Своє.
По Польщі і по Європі вони їздять. А тут ми розвиваємо по Україні.
Порівняно з 2022 роком, в поточному році, зараз ще в 2023-му, все-таки компанії було легше, вірно?
Так.
Прибуток більший, ніж у 2022-му.
Так.
І знаю, що ви допомагаєте Збройним силам України.
Так.
Розкажіть, будь ласка, це у вас якась спеціальна програма чи, можливо, якісь акції ви проводите? Як це відбувається?
Допомагаємо Збройним силам України. Від початку війни почали допомагати. Ми допомагаємо як від себе донатимо, як від компанії своєї, від групи компаній, так і в нашому додатку клієнтському є розділ, де люди можуть також донатити.
Клієнти, тобто ваші, може.
Клієнти можуть донатити, так. Допомагаємо Збройним силам України таким чином і допомагаємо діткам, також, які із-за війни їм треба допомога.
Працюємо з фондами, популярними фондами і таким чином допомагаємо і Збройним силам, і діткам, і родинам, так, постраждалим.
І родинам. Ну, я так розумію. Угу. Скажіть, будь ласка, можливо, можете за 2023 рік відмітити якийсь особливий тренд? Який був тренд вашої компанії за цей рік? Можливо, це благодійність, можливо, це якась лояльність. От що можете відмітити? Тренд вашій.
В нашій компанії. В нашій компанії, ну, це, мабуть, скажімо, і розвиток, і утримання. Хоча ми і зросли на 19% в прибутку в бізнесі, наша група компаній розвивається. Ну, це таке ж також був такий нелегкий час, тому що дуже швидко все змінюється, дуже швидко треба приймати рішення. Йде війна, це вносить свої корективи. А ще ми йдемо в Європу, змінюються закони дуже швидко, і нам треба підлаштовуватись під нове законодавство.
Угу.
Також трансформувати бізнес треба швидко. Ну і ми це робимо успішно.
У вас, мабуть, працюють гарні спеціалісти, люди зі спеціальною освітою. Як підбираєте персонал? Гарна команда у вас, якісна?
Так. Я вважаю, що люди – це головне в бізнесі. Бізнес строїться з людьми. Без людей нічого ми самі не зробимо. Тому в нашій компанії ми лояльні, йдемо завжди на зустріч нашим співробітникам, ставимося з розумінням до різних ситуацій. З чим ми стикнулися в цьому році. Дуже багато співробітниць виїхало за кордон.
Угу.
Частина повернулася, частина не повернулася. Треба було швидко трансформуватися, ще й нових співробітників брати. Ну, ми також з цим справилися.
Які виклики ставите перед собою на наступний рік? Уже з огляду на те, що відбувалося у 2023 році, можливо, що плануєте, які плани, які мрії?
Плани: розвиток, експансія.
Збільшення прибутку, вивід в дохідність проєктів. Мабуть, такі плани у нас коротенькі.
І, будь ласочка, що можете побажати глядачам телеканалу Еспресо? Ваші побажання на наступний рік.
Шановні телеглядачі, бажаю вам міцного здоров'я, любові, затишку, злагоди, перемоги в новому році, щоб виконання бажань, щоб бажання виконувалось і у всіх все було добре і всього найкращого.
Пане Петре, я дуже вдячна вам, що ви доєдналися до нашої розмови, що ви завітали до нас у студію. Ну і, звичайно, я дякую нашим телеглядачам, які були з нами. Тож прощаюся з вами і до наступних зустрічей в ефірі.